Яким було кафе «Нептун» у Тернополі? Це був надзвичайно популярний заклад серед місцевих. Будівля розташована на вулиці Руській напроти школи номер 6. У 80-х роках там працювала їдальня «Юність», а згодом після здобуття Україною незалежності на її місці облаштували кафе «Нептун». Заклад був на другому поверсі, а на першому працював гастроном. Тернополяни згадують, що кафе було надзвичайно популярним і там часто святкували весілля, адже заклад був просторий, розташовувався у центрі міста і там було відносно недорого. На початку нульових заклад ще працював і навіть ходили чутки, що будівлю мають відремонтувати. Однак цього так і не сталося. Через деякий час кафе занепало і зачинилось. Залишилась лише вивіска на даху будівлі. На першому поверсі ще працював магазин «Барвінок». Будівля довгий час була у занедбаному стані. Лише у 2020 році її почали ремонтувати. Зовнішній вигляд будівлі змінився. Тепер фасад скляний. А що ви пригадуєте про це кафе? Пишіть ваші спогади у коментарях, а також пропонуйте, про які місця Тернополя розповісти у наступних відео.